У Луцьку завершилась чергова зміна табору для діток, який організувала громадська організація «FOX HOUSE» у соціальному центрі «Відкриті двері».
2 тижні тут перебувають діти з громадської організації «FOX HOUSE» і працює ціла команда. Ідейним, найголовнішим в цій команді, звичайно, є Слоан Джеймс Тимофій, який організував основу цього всього, а далі ми всі працюємо тут заради діток.
Варто зауважити, що громадська організація «FOX HOUSE» є ініціатором проекту «Центр життєстійкості», який відкрили у Луцьку задля допомоги особам, які опинились у складних життєвих обставинах.
Наш центр разом із благодійним фондом «Відкриті двері» вирішили організувати такий табір для діток, де є сімей загиблих, ВПО діток, військових, хто служить.
Як розповіла Оксана Шваліковська, на табір запросили майже 30 діток.
Ми забезпечуємо їх ментальне здоров'я і нагадуємо їм, що в їх є справжнє дитинство навіть в сьогоденній реалії, коли тата немає, або тато служить, або прийшлось покинути свій дім. От у нас є дівчинка, які втікали від війни, повністю обстріляна машина. І для них це велике щастя, і для нас теж це зараз стало великим щастям, що ми можемо надати цим дітям таку можливість.
У таборі щодня проводили цікаві розвиткові заняття, ігри і флешмоби. Також з дітками постійно працював практичний психолог.
В першу чергу ми дуже багато знайомилися, говорили про себе і працювали над впевненістю в собі. Дітки підібралися дуже різні, але що дуже тішить, не було запитань, а чого ця дитинка така чи не така. Тобто було абсолютне сприйняття, наскільки хтось міг робити, той робив. Якщо хтось не встигав, допомагали зробити. Було багато чисто психологічних практик на заземлення.
За словами Оксани Литвиненко, нині дуже багато дітей перебувають у некомфортному психологічному стані, адже події в країні лишають свій відбиток у душах малечі. Тому дорослі мають приділяти дітям більше уваги і надихати їх впевнено рухатись вперед.
Ми говорили про мрії, ми говорили про наші сподівання, надії, про те, щоб мрія збувалася, треба докладати зусиль.
Світлана Северенюк – дружина військового, який зараз перебуває в одній з найгарячіших точок фронту. Жінка каже, що діти дуже сумують за татом, і табір у соціальному центрі «Відкриті двері» – це просто чудова нагода для малечі зайнятися у період літніх канікул чимось цікавим і корисним.
Нас запросили, ми не могли не прийти, дуже все дуже гарно. Були ми тут 10 днів, дітям дуже сподобалося, організація супер.
І погода не підвела, все дуже гарно. Діти купалися щодня в басейні, різні майстер-класи. Сподобалось вам, Марія?
Да.
А що вам найбільше сподобалося? Що тут найцікавіше було?
Найцікавіше, що тут є басейн, і там ми робимо щось там, майстер-класи, щось там робимо, говоримо.
За час відвідування табору діти дуже здружились між собою, тому закриття зміни для багатьох було сумним через розставання, адже малеча приїхала сюди з різних регіонів України.
Цих 2 тижні, я скажу, що пройшли дуже-дуже швидко, дуже насичені 2 тижні були. Громадська організація Fox House, вони заїхали до нас. Хочу відмітити, в них справді чудова команда, гарно працюють з дітками. Дітки чудо, час з ними пролетів дуже швидко. Організовувала, можна сказати, також команда, тому що це були і Fox House, обласна військова адміністрація була також задіяна, і фонд «Відкриті двері». Всі разом зробили гарний час для наших діток.
Тож на завершення зміни дітки влаштували майстер-клас з приготування хот-догів. Радісно частували і працівників табору, і батьків.
Бери соус, давай я тобі допоможу. Так, на, тримай. Тримай. Тако по краям, щоб сосиска могла зайти. О, так, супер. Давай далі соуси. У нас хот-дог для мами. Так.